Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, хвилинку. Там зараз машинка працює пральна, тому щоб не заважала, я зачинила двері. Ось. Мене звати Аня, як я сказала чи не сказала, ну, то таке. В цьому відео я хочу похвалитися вам своїми невеличкими закупками пряжі, подарунками від моєї подружки з мого Чернігова. <laughs> Ось. І ще однією посилкою я її отримала ще в грудні чи січні. Зараз не скажу точно, але вона все ж ось в такому вигляді. Тому що я її спочатку притулила, щоб на потім її розпакувати, а потім просто забула. І коли ми в кімнаті мені додавали тут секції цих корзинок з Ікеї, і, ну, щоб зараз можливості меблі в квартиру докупити нормально немає, тому ось так от ми знайшли вихід з положення. І так, значить, в мене було в планах зв'язати комбезики з пряжі Софті. Не Софті плюс, а Софті, щоб такі вони були більш тонкішими. І я замовила з України, з гуртового складу я замовила собі там, ну, посилки. Ну, там джинс я замовила і замовила ось такі три кольори. Це колір 173 блакитний, 191 ярко-рожевий яскраво і молочний 62. І ось мені моя подружка Оленка прийшла на виручку і прислала мені три ось таких от моточки для резиночок на цих комбезиках. Ну, у мене така задумка, щоб резинки і горловинки, і по капюшону зробити Baby Best, Alize Baby Best, і вже все інше в'язати Софті. Ось. Але моя Оленка на цьому не зупинилася і ще мені подарувала ось таку гарбузинку. Маленький, маленький такий гарбузик. Я так думаю, це спицями зв'язано. Дуже схоже. Ось такий милий гарбузик. Це буде в мене на 90%, що це буде в мене для голок. А може для краси. Ще не вирішила. І вона мені ще прислала ось такі спиці. Це китайський аналог Тріо від Адзі, але за бюджетнішою ціною. Моя Олена, вона зараз продовжує роботу мого магазину в'язалочки, тому трошки вже набираємо обертів знов, щоб магазин працював. Тому заходьте в Інстаграм, я залишу посилання на магазин в Інстаграмі, і потрошку наповнюємо сайт. Тому спиці такі теж є в магазині, поки що в Інстаграмі тільки, але я думаю, зв'язатися по телефону це не проблема, або написати в Інстаграм. Так, цей момент розказала. Далі. Я піддалася одній попала під вплив <laughs> однієї блогерші з Латвії. Вона була на фабриці, чи литовська фабрика, блогерка з Латвії, це точно. Але на фабриці Літва, по-моєму, вона була на фабриці Teksrena. Ну і я ж теж накупила. Ну, що вам сказати? <laughs> 100% вовна. Ще кольорова, ще більш-менш. Я почала вчора в'язати шкарпетки з білої. Фу. <laughs> Я думаю, це або не дуже випрали вовну після прання, і це такий аромат вівці, або це <laughs> пропитка проти молі. Не знаю. Але чоловік в машині ці шкарпетки <laughs> мені в'язати заборонив категорично. Ось. Так, ще передали мені, привезла мені Сестра, ну, просто всі тут кажуть, що вона моя сестра. Ну, хай буде сестра. Ну, майже сестра. Вона дружина брата мого чоловіка. Я не знаю, як це правильно сказати, але ви зрозуміли. І ось вона мені привезла два моточки такої боху. Вони однакові. Вона знала, що я хочу малому в'язати ось такий от светрик. Вона не знала, що я вже почала і набрала фабула, і привезла мені ось такі. Але, як ви знаєте, у нас нічого не пропаде. Ось. І, тобто, я буду в'язати, трошки випало. Так, я тут. А в цій посилці, це посилка, блогер, вона зараз в Ірландії. Кажись, а ну-ка, я можу подивитися. Да, Ірландія. Катерина Сап. Катерина Сап, по-моєму, в неї в Ютубі нік. І вона робила розпродаж пряжі Soft Donegaltweed. Ну і я ж трошки набрала залишків. Ось я набрала залишків в Катерини. Ось такий джинсовий. Стара роза, якось так його називають, чи старий бузок. Ось такий крем чи молочний, бірюзи трошки, лайм, такий, наче темно-ліловий та бордо. Бордо трошки. Я взагалі не люблю цей колір, але цей моточок був чи за 1 євро вона віддавала. Ну, тобто не взяти не можна було. Не взяти не можна. <laughs> Ось. І ось цей молочний, мені здається, його вистачить на, якщо додати, розбавити або ось цією бірюзою, або скомбінувати ось отак от ці два кольори, то вийде і на мене. Ось. Ну і це поки що з планів все. Так, все. Якщо щось в мене буде якийсь ступор у в'язанні того, що я планую, я хочу ще зв'язати ось такого ж плану шапочку, але в мене ще є колір Мокко 3425 і 3434 і такий м'ятний ментоловий 3425. Значить, 25 чи 24.
Не пам'ятаю. Ну, то таке. Ось. І поки що все. Я потім ще у вересні я знов ж таки планую зв'язати малому ще такий комбез в садочок з Merino Extra Fine Drops. Ну і все. Це точно все, тому що планів громадьйом. А як воно буде із садочком у малого, я не знаю, тому що це ж діти, і як воно буде, ця адаптація, наскільки вона продовжиться, як воно буде в плані вірусняків різних, тобто якось так. Так, ну на цьому все. Обкарнала мене естонська <laughs> парикмахерша. Я її не просила, вона взяла мені, профілірувала чолочку мою, чубчик, і я зовсім не задоволена, але назад не приклеїш, волосся на зуби відростуть. Так, ну на цьому все. Якщо додивилися до кінця, поставте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Все. Всім пока.